Адміністрація талібів оголосила про заборону інтернету в північних провінціях Афганістану. Влада заявила, що так вона хоче запобігти аморальним діям, таким як перегляд порнографії та онлайн-спілкування чоловіків і жінок. Це перший випадок блокування інтернету з часу приходу талібів до влади у дві тисячі двадцять першому році. Раніше рух обмежив освіту та працю жінок. Інтернет відключили в п'ятьох провінціях – Кундуз, Бадахшан, Баглан, Тахар та Балх. Під заборону потрапили всі з'єднання через оптоволоконні мережі. У регіоні не працює домашній інтернет, мережі немає і в офісах та установах, а ось мобільні оператори таку послугу надають.
قطع اینترنت خانه به خانه تاثیر منفی در تمام بخش‌های زندگی می داشته باشه.
Відключення інтернету негативно позначається на всіх аспектах життя. Майже всі держпослуги, зокрема видавання посвідчень особи та паспортів, працюють через інтернет.
بخش عمده از خدمات ملکی مانند توزیع تذکره، پاسپورت، سیستم بانکداری.
شما می‌فهمین که
Значна частина освіти проходить онлайн та через інтернет.
بخش زیاد از آموزش پرورش از طریق آنلاین و اینترنت صورت می‌گیره.
Через відключення інтернету молоді люди, хлопці та дівчата, втратили можливість навчатися онлайн.
با قطع اینترنت جوانای ما.
Обмеження наклали саме в північних провінціях, де традиційно сильніші опозиційні настрої та активніше громадянське життя. Експерти зазначають, що таким чином влада намагається жорсткіше контролювати обмін інформацією в регіоні, залишаючи лише мобільний інтернет, який простіше відстежувати і за потреби блокувати.